З липня дві тисячі двадцять другого року запроваджено програму «Власна справа» в рамках урядового проєкту «єРобота». Завдяки цій програмі громадяни можуть на безповоротній основі отримати мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч на створення нового, на відновлення уже діючого бізнесу, на розширення того бізнесу, який вони мають. Програма діє також і в цьому році. Від початку дії програми на Волині сто вісімдесят чотири мешканці області отримали позитивне рішення. Звернень було значно більше, звернень було майже тисячу, але в результаті відбору і оцінки цих програм, цих бізнес-планів, сто вісімдесят чотири волинянина отримали позитивне рішення. десять з цих ста вісімдесяти чотирьох – це внутрішньо переміщені українці. Кошти можна витратити на придбання обладнання, на закупівлю сировини, на оплату оренди, на послуги з маркетингу та реклами, на комерційну концесію або лізинг. Можна стовідсотково купити франшизу. Все це передбачено порядком, якому має відповідати бізнес-план особи, яка претендує на отримання гранту. Грант надається від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо особа претендує на грант від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, то вона зобов'язується створити одне робоче місце. Якщо ж вона претендує на грант в розмірі двісті п'ятдесят тисяч, то вона зобов'язується створити два робочі місця щонайменше. Отже, основна мета цієї програми – це збільшення кількості нових робочих місць, це збільшення рівня зайнятості, зменшення рівня, відповідно, безробіття і підтримка економіки. Торік на гранти було профінансовано двадцять вісім мільйонів чотириста тисяч гривень. У цьому році профінансовано чотирнадцять з половиною мільйонів. Середній розмір гранту, який отримував грантоотримувач, складає двісті тридцять три тисячі. Дякуючи цим грантовим програмам, ми очікуємо, що в області буде створено триста сорок одне нове робоче місце. І станом на сьогодні сто тридцять дев'ять нових робочих місць уже створено. Якщо ж ми будемо говорити в розрізі, хто вперше звернувся, започаткував власний бізнес, а хто розширив, то серед сорок вісім осіб започаткували власну справу, а це двадцять шість відсотків, ну або четвертина від усіх грантоотримувачів, сто тридцять шестеро вони розширили власну діяльність. В які бізнеси пішли кошти? Відкриття кав'ярні або розширення кав'ярні – це шістнадцять таких грантів було. одинадцять осіб брали гранти на відкриття станцій технічного обслуговування автомобілів. вісім грантів було на магазини продовольчих товарів, десять грантів на майстерні з виготовлення швейних виробів, десять грантів під стоматологічну практику, шість грантів на фастфуди, на виробництво фастфудів, також на виробництво заморожених напівфабрикатів шість грантів. Шестеро осіб відкривали або розширювали салони краси та барбершопи. Відкривалися молочні ферми чотири.
П'ятеро осіб отримували грант на виготовлення виробів з металу. І чотири гранти було надано на розширення пекарень або кондитерських. Якщо ж ми будемо говорити, хто в основному були грантоотримувачі, то е, переважно це жінки. Торік у нас більш чоловіки зверталися за грантом, цього року отримувачі грантів в області це жінки. І п'ятдесят сім відсотків з тих, що отримали гранти, жінки з вищою освітою переважно, сорок осіб з вищою освітою було, одинадцять середньою спеціальною, один був науковець, який написав грант, на, який написав бізнес-план для отримання гранту. Щодо внутрішньопереміщених українців, які отримали гранти. Ми очікуємо, що від розвитку їхнього бізнесу буде ще двадцять додаткових робочих місць в області, і їхню діяльність ми висвітлювали навіть на сайті, але є певні умови. Не можуть претендувати на отримання цього гранту ті бізнеси, які займаються продажем алкоголю, тютюнових виробів, обмін валюти. Тобто ці підакцизні товари, власники таких бізнесів, вони не можуть претендувати на те, щоб отримати грант від держави. Те, про що говорила, що є обов'язкова умова створення одного або двох робочих місць. Грант дається на три роки, і упродовж цих трьох років двадцять чотири місяці на даних робочих місцях мають працювати працівники. Якщо ж працівники будуть працювати менше, умови гранту будуть не витримані, і він повертається за різницею сплачених податків по закінченню трьох років. Працівники на цих робочих місцях можуть змінюватися, тому що може бути природна плинність, люди можуть переїжджати в інше місце роботи, тому можна брати інших працівників. Основна вимога, сумарна кількість відпрацьованого часу має бути не менше двадцяти чотирьох місяців. Чому упродовж трьох років двадцять чотири місяці? Тому що є сезонні бізнеси, і законодавець це передбачив, що під час того, коли ну, якби сезонно працівник може не працювати, він все рівно назбирає оцих два календарних роки. Ще є вимоги, що отримувач гранту має мати від вісімнадцяти років до пенсійного віку. Є обмеження по кредитній історії, тому що грант реалізується у співпраці служби зайнятості з Ощадбанком. Для того, аби подати заявочку на грант, він подається через портал Дія, через додаток «єРобота». Подається бізнес-план, там є зразок бізнес-плану, можна подивитися, як його заповнити. Після подачі бізнес-плану всі документи попадають в Ощадбанк, і Ощадбанк перевіряє кредитну історію. Ми отримуємо після цього скоринг банку. То якщо кредитна історія Негативна, особа може отримувати нуль балів, далі отримувати такий грант уже від держави неможливо. Тому це може стати на заваді. В процесі оцінення бізнес-плану відбувається співбесіда претендента на отримання грант через Zoom-режим в обласному центрі зайнятості. Ми запрошуємо на співбесіду, спілкуємося, аби з'ясувати наміри, яким чином людина планує працювати, узгоджуємо всі аспекти бізнес-плану. Спілкування стосується лише бізнес-плану. Після цього бізнес-план оцінюється і з рекомендацією рекомендувати чи не рекомендувати надати такий грант надсилається до Державного центру зайнятості. Після того отримується позитивна або негативна відповідь. Якщо відповідь позитивна і є рішення надати даний грант особі, вона має п'ятнадцять днів на відкриття рахунку. Тут дуже важливо, щоб упродовж п'ятнадцяти днів був відкритий рахунок, не просрочити не день, тому що якщо протерміновується хоча б день, вже порушуються умови договору і ці кошти отримати неможливо. Далі кошти поступають на рахунок в Ощадбанк, і упродовж перших півроку грантоотримувач освоює дані кошти, тобто він купує все те, що передбачалося бізнес-планом, і бере на роботу працівників. Він їх може взяти як в перший місяць, так і в шостий місяць своєї діяльності. Щодо придбання усього того, що передбачалося в бізнес-плані, кошти ні, ніхто готівкою грантоотримувачу не дає, він приносить фінансові документи, там рахунок або накладні до банку, вивіряється з бізнес-планом, і банк, відповідно, перераховує ці кошти за куплений товар. До прикладу, перукар може закупити шампуні, гелі і всю там перукарське, все, що необхідно для, для того, щоб функціонувала перукарня. Не можна просто там закупити якісь речі для того, аби їх перепродавати. Це не передбачено. Користаються по всій території області, але зрозуміло, що міста обласного значення і у Луцьку найбільше таких грантоотримувачів. Не тому, що ми обираємо більше Луцьк, а тому, що з Луцька більше звертаються. Скористатися грантовою програмою можуть не лише вже діючі підприємці або юридичні особи, можуть скористатися, так як я вже говорила, взагалі фізична особа, то намагається починати, не починати бізнес. Якщо буде отриманий грант, вона розуміє, що буде підтримка, і після того вона реєструється як фізична особа-підприємець, починає бізнес. А є доволі багато випадків, коли юридичні особи звертаються. До прикладу, ми говоримо про релоковане підприємство, релокувалось у нас Нововолинськ Альмасара, яке займається виробництвом твердих жирів і олії. Вони також звернулися за отриманням гранту, отримали двісті п'ятдесят тисяч на розвиток власного бізнесу. Ми говорили зараз про мікрогранти. З квітня запрацювала ще одна грантова програма. Це для ветеранів та другого з подружжя. Грантом може скористатися або сам ветеран чи ветеранка, або офіційний чоловік, або дружина ветерана чи ветеранки.
<clears throat> Ця грантова програма дуже подібна на попередню, але має деякі відмінності. Тут передбачено, що гранти можна отримувати в сумі до двохсот п'ятдесяти, до п'ятисот тисяч і до мільйона. двісті п'ятдесят тисяч ветеран може писати бізнес-план і претендувати на отримання гранту в двісті п'ятдесят тисяч за умови, що він створить одне робоче місце. В попередньому гранті було два робочих місця при двохсот п'ятдесяти тисячах, а тут лише одне робоче місце. п'ятсот тисяч, на грант в п'ятсот тисяч може податися другий з подружжя, тобто це чоловік або дружина військовослужбовця, за <clears throat> умови створення двох робочих місць. Якщо грант понад, якщо грант п'ятсот тисяч і мільйон, на мільйон також подається ветеран, який є фізичною особою-підприємцем не менше трьох років. Тому що це велика сума коштів, велика відповідальність. І от на п'ятсот тисяч і на мільйон, якщо подаються, то тут обов'язкове співфінансування власними коштами. Держава дає не більше сімдесят відсотків, особа тридцять відсотків має, має профінансувати власними коштами. тридцять відсотків не від п'ятисот тисяч і від мільйона, а тридцять відсотків від загальної суми. Тобто, якщо ти претендуєш на мільйон, то маєш чотириста двадцять чи чотириста двадцять два внести своїх коштів. По робочих місцях, якщо особа претендує на півмільйона, вона створює е, два робочих місця, це буде другий з подружжя. Е, до прикладу, чоловік е, служить, воює, е, дружина претендує на отримання даного гранта, вона також через е, Дію, через додаток «єРобота» е, подає свою заявочку. Чоловік через Дію підтверджує, що він не заперечує, що вона претендує на отримання цих коштів від держави. І після того вся ж та сама процедура відбувається. Е, <clears throat> оцінка скорингу банком, потім співбесіда в центрі зайнятості, опрацювання їхнього бізнес-плану і прийняття рішення надавати чи не надавати. Рішення приймає Державний центр зайнятості. Щодо отримання гранту в мільйон, як я сказала, най, ну, перша умова співфінансування і три роки, обов'язково три роки ведення бізнесу, як ФОП, не менше трьох років, і створення чотирьох робочих місць. При тому два робочих місця також мають бути створені для учасників бойових дій. Якщо в першому випадку гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч фінансуються однією сумою, то грант в розмірі мільйону, там вже розробляється план фінансування, і фінансування триває упродовж півроку. Чи то по двісті п'ятдесят тисяч, там уже банк тоді розбиває, яким чином він буде фінансувати, яким чином будуть освоюватися ці кошти.